Так, пішла, понаходила ось такі вазони, треба гарно їх помити. Це з-під орхідей, тому що ще не купувала ніякі. Посажу, які є. Гарно їх помиваю, зато буде прозорі вазончики, буде гарно видно, як вони там розмножаються. Один отакий знайшла. Вже йому скільки років, не пам'ятаю, такий важкий. І підставочки. Знайшла ще землю для орхідеї, ще пересажу в один вазончик, можливо, в оцей. Руки грязні, довбалася. Орхідею мені треба там відділити, молодесеньку посадити. Зараз піду ще землі понабираю на городі. Обідають. Добре, дерть. А ти чого перестав їсти? Ще щось і сокочуть. Ну, їжте, не буду мішати, пішла я. Взяла відро, лопатку. Що співаєш? Виспівуєш, красавець. О, Мурзик біжить откудись. Січень місяць, да? Земля і трошечки не мерзла. Але сира, дуже мокра. Зараз внесу в хату, хай вона трохи просохне. Бачите, така дубова, якщо я зараз у вазони понаповняю, то вона зіб'ється в комок. Да квітка бідна і не проросте. Так, хватить, мабуть. Курі пасуться біля сінника. Вітер піднявся. Ви знаєте, сьогодні гуляли, так було краще, ніж зараз. Мурзик, я йду вже в хату. Ну давай почухаю. А ти в соломі, видно, спав, да, ось? Мій хороший. Давай, давай, почухаю. Да, каже, я тебе доганяв, каже, ти не хочеш мене й почухати.
Так. Пішла я, пішла я. Мені треба йти, бо там десь із бабою Софія воюють. Дивіться, знов вилазить у мене часник. Я не знаю чого, гляньте. Ніхто його не витягує, ніхто не розгрібає. Вже ось проростає. Гляньте. Ось. Ну, нема, щоб курі греблися. А він, гляньте, корінь здоровий який. І він зверху. І так не один. І це ж я вже раз була, це я робила дирки палкою і запихала його. А це знову, бачите, знову весь часник зверху. Я не знаю, від чого це. Ще ось і проростає, вже ж тепло, дивіться, вже який часник є. Виріс. Ну, тепер курі пострижуть його. Ой, да і все. Що в цьому році, що з зимою проблеми. Немає ні зими толкової, ні морозу. А він потрібен, щоб трохи повимерзало. Так, ну що, ідемо, будемо займатися квітами. Ось поприходили. Ви думаєте, я в хату вже йду? Ні ще. Як ви думаєте, кого буду ще кормити? Треба ще нагодувати. Пташок, звісно. Бо дивлюсь, вже там кормушки пусті. А прилітають синички. Оте сало, що вверху ще не доїли, то ще підкльовують, а в кормушках нема нічого. А ці всі думають, що це я їм готую. Ні, у вас воно в кориті є, сидіть, пожалуйста. Їжте те, що вам дали. Це таке саме, як і у вас в кориті дерть. Нічого нового. Насіння ви не їстимете. Так що, йдемо годувати пташок ще. Все понасипала. Нехай тепер прилітають. В оту чуточку насипала, не достану. І не хочу йти по стульчик. Да, лінь йти по стільчик. Насипала тих, хай їдять, що єсть. Моє вікно із кухні. Треба помити, зальопане. Прийшла подивитися на підсніжники, чи не вилазять. Тому що багато хто показує, що вже прокльовуються підсніжники. Ну, дивіться, я не згрібала, і це великий плюс. Тому що якби десь вже проклюнулося, курі б з'їли із утками. Ось вже, дивіться, починають. Куди ж ви, бідолашки, ростете? Ще ж рано вам, ось, бачите? Прокльовуються.
Тікай, рижий. А ось видно, повигрібали курі цибулинки. Все. Треба повпихати, нехай ростуть. Треба прикривати, бо це поїдять. Ай, ось, дивіться, цибулина вилізла. Без рижого не можна. Да, рижий? Рижий безстижий. Тікай. Ось, да, вилазять уже й нарцизи. Чи це підсніжники, я вже й не пам'ятаю. І ось цибулинка вилізла. От вам зима яка. Ну, тюльпанів я не бачу. Тюльпани ще не попрокльовувалися. А підсніжники вже лізуть. Сусідки курка знеслася, кричить. Лохина моя. Не видно тюльпанів. Не видно. Ну це й добре, ще ж цілий місяць зими. А вдруг ще буде дійсна зима настояща, не така, як оце глибока осінь. А дійсно, мов прийде ще й зима до нас. Хто його зна, що воно буде в лютому. Може, ще буде і сніг, і мороз. Ну, бачите, добре, що я не згребла, тому що вже все б повидзьобали, підсніжників вже б не було. Будемо навесні гребтися. Воно трохи перетрухне і, бачите, поприкривало те, що не потрібно курям їсти. Так, і все. Все, справилася. Птахів погодувала, понасипала в кормушки, відеречко пусте. Подивилася на підсніжники. Починають вже сходити. Це, звісно, не дуже добре, тому що якщо побачать мої курі утки, вони їх з'їдять. Це по-перше. По-друге, вдруг буде мороз, сніг. Ну, в принципі, вони не бояться цього холоду, але ж вже квітка буде не така. Взагалі буде не така. Ну, нічого не зробиш. Природа робить своє. Те, що хочемо ми, це не означає, що воно так буде. Он ззаді Мурзик іде із города, ходить за мною слідом. Так що я зараз йду вже до хати, занесу землю, хай гріється. І думаю, ввечері, а може вже завтра побачу, посажу квіти. І треба пересадити мені оту одну орхідею, тому що там вже такі великі корінці, щоб вона не приросла до цієї великої, тоді не розламувати ті корінці. Треба буде посадити її раніше. Весна. Вже хочеться щось садити. І ще хочу сьогодні намочити перець. Намочу перець і посажу. Домашній, я не купувала, який буде. Зійде, зійде, не зійде, так і буде. Купувати ніхто не буде. Якщо не вийде, куплю десяток у людей, посажу.
Нам багато не треба. Тому що в тому році, ви бачили, садила, сіяла, гралася. Це є, а воно таке, жара спалила, хоч і в бур'яні ми тримали і поливали, нічого не вийшло. Ну, в цьому році, хоч і говорила, не буду сіяти, але вже хочеться щось посіяти і дивитися, як воно все сходить. Тож, ідемо до хати. А я то думаю, де це, що їх не видно? Кицюнь. А ви знаєте, що ви курці мішаєте тут нестися? Хоча, да, це ваша будка. Курі її орендують. Да. А тепер ви ховаєтеся, там мої яйця під вами є. Ну, спіть. Вдвох заховалися. Я думаю, що я вас не бачу сьогодні цілий день. І вчора не бачила. А вони спунькають. Кить. Одні оченята блистять. Ну, сидіть. Хоч на дворі не холодно, сидіть. Тут ось ще одна будя є із кожухом. Ну тут не хочуть спати. А в соломі. Хоча, да, це робилося спеціально для котів у нас. Вона стояла у нас на колодязі. А це убрали ми тут, поставили під гаражом. А це тут Бім кочував маленьким. Так що, ну, сидіть. Поки я на городі ходила, землю набирала, ходила, птахів годувала, то дівчата мої вже зварили кисіль до торта. Цілу каструляку ось. Так що буде у нас ще сьогодні кисіль. Ну, сьогодні не знаю, мо ввечері хіба що, тому що гарячий. Я люблю холодний, не люблю гарячий. Так що, поки я там щось робила, вони тут не гуляли. Я вже замочила насіння перцю, достала, домашнє. Це купувала я осінню, то вам показала такий гарний перець у Чубука, да.
Чубука.
То він чисто червоний, такий м'ясистий. А це я ще з 22-го года знайшла якийсь перець червоний і жовтий. То я в одну кришку насипала, що буде. Хай стоїть гарно набубнявіє, щоб чи проросте, чи не проросте, і посажу. Яке буде, таке й буде. Так що тут в мене чисто червоний від чубука, а це жовтий і червоний. Наший домашній. Який він там буде, не знаю. Пропаде, зійде чи не зійде, виросте чи не виросте. Можливо, ще й рано, ну не знаю. Я хочу посіяти у січні, тому що мене мамка вічно збиває, що рано-рано, а тоді отаким. Отаке воно вироста в мене. Три вершка від горшка, вірніше. І все. І воно сидить в мене дзьобом, і таке й на городі воно стоїть. То хочу заранше. Побачимо, яке воно получиться. Ні, так куплю десяток чи два. Так що розпочинаємо посівний сезон.
Сьогодні вирішила пожарити таранчук. Ну, правда, таранчук жариться із свіжини. У нас не свіжина, із морозилки достала шматок м'яса, почеревини накришила, вже підсмажую. Зараз м'ясо доріжу і начистила багато цибулі. У мене буде таранчук, хай хоч і не з свіжого м'яса, і з мерзлого, зато буде добре. Пахуче, домашнє. М'ясо вже сюди додала. Хай смажиться. Трошки підсмажила цю почеревину, вона трошки витопилася, бо дуже сальна почеревина. І нарізаю цибулю напівкольцями. Крупно так нарізаю, чик-чирік. І тоді вже, коли підсмажиться, буде гарно рум'яного кольору, додаємо сюди цибулю. М'яско вже підрумянилося. Ось таку мисюгу цибулі сюди висипаю. Ой! А ну, сковорідку чи піде мимо. Висипала я цибулю. Тепер хай смажиться із цибулі. Вона гарно вжариться. Завжди багато додаю цибулі до любого смаженого м'яса. Цибулі вистачає, садимо багато. Так. Все, хай смажиться. Лавровий листочок ложимо. Ще одного невеликого. І чорного перчику.
От і готовий вже в мене таранчук майже. Може, хтось скаже, що це не таранчук. Так, таранчук готується із свіжини. Як тільки ото свиню закололи, поки ще там розбирають м'ясо, то завжди теж принесуть у хату. Поки там колій розбере м'ясо, вже повинні ми насмажити таранчуку і наварити пісної картоплі. Ну, я достала із мерзлого, яка різниця? Те ж саме, ну, звісно, просто що з мерзлого м'яса. Так що ще трошечки посмажиться і вимикаю.